Російська агресія в Україні триває з 2014 року. За 11 років держава Україна так і не змогла у прозорий спосіб, маючи для цього всі законні підстави, забрати в росіян Карпатнафтохім. Від початку російський актив, який належав одній з найбільших нафтових компаній Росії Лукойл, тобто це компанія, яка безпосередньо пов'язана з Путіним. Спочатку один з найближчих соратників попередньої влади, однокурсник на той момент прем'єр-міністра України Арсенія Яценюка Андрій Іванчук, вже після анексії Криму та частини Донбасу непублічно отримав частку у підприємстві для того, щоб влада не заважала росіянам тут, в Україні, продовжувати отримувати мільярдні прибутки. І, як стверджують правоохоронці, вони таки їх отримували. Адже вже після початку російської агресії, за версією слідства, підприємство могло вивести в інтересах росіян більше 5 мільярдів гривень. Нова влада вже президента Володимира Зеленського після початку вже повномасштабного вторгнення Росії в Україну також не спромоглась конфіскувати Карпатнафтохім, а, схоже, делегувала на цей раз свого представника, який також отримав частку нафтохімічного гіганта.